Есть контракт, по которому, там, я не знаю, вы должны заставлять себя целовать другого человека, быть вместе, обниматься.
Кошенята, попліткуємо. Проєкт «Холостяк» не дає спокою. О Боже, яка грязіща! І сьогодні ми будемо з вами викривати найбрудніші подробиці дев'ятого сезону проєкту «Холостяк» за участі Нікіти Добриніна та Даші Квіткової очима нашого кошеня, яке працювало на цьому проєкті і знає найбрудніші секрети. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Я просто біч, біч і творю діч. Я просто біч.
Вчора у нас був більш лайтовий, спокійний випуск, тому що наша задача зараз фіксувати абсолютно усе, що відбувається навколо проєкту «Холостяк». І от в директ мого інстаграму стукає кошеня, яке працювало не аби де на сезоні із Нікітою Добриніним, а там є що розповісти. Звісно, я зацікавився. На жаль, мені не вдалося домовитися про інтерв'ю з однієї простої причини, тому що кошеня боїться за свою безпеку, так, їх там шугають добряче.
Що я можу зробити? Нічого.
І навіть коли проходить енна кількість років, люди не готові це проговорювати вслух і не хочуть занурюватися в ті спогади. Кошеня розповіло мені абсолютно усе, що пам'ятало і знало за той період. І тепер ви зможете чітко сформувати своє розуміння відношення до Даші Квіткової, Нікіти Добриніна і, в першу чергу, що ж таке за організм проєкт «Холостяк». Давайте почнемо. Були кастинги. Всіх дівчат вже тоді запрошували по типажам. І потім відбирали вже з кожного типажу цікаву якусь дівчину. Паралельно з цим шукають локації для зйомок. Продюсерка проєкту на все завжди відповідає тільки так: немає грошей, шукайте безкоштовно. І зрозуміла справа, що це стає завданням і зірочкою, тому що умовно той же клуб чи кав'ярня, яка їм вигода нас пускати безкоштовно. Продюсерка завжди говорить: ми проєкт «Холостяк» найрейтинговіше шоу країни. Це безкоштовна реклама для будь-якого закладу. Оця байка «найрейтинговіше шоу» вже набридла. Одне і те ж. То її продюсери озвучували, тепер Гріша Решетник. Вже тоді в команді хіхікали між собою, тому що ми розуміли сюр ситуації. Команда знайшла за 2000 гривень на день локацію, в якій знімали дівчат, щоб вони розповідали свою історію життя. То в парку, то в кав'ярні за 2000. Торгувалися як могли. Потім перша вечірка. І це справжнє пекло, повір мені. Всі працюють 2 доби нон-стоп.
А далі вже починається найцікавіше. Одразу редактори та керівник проєкту вибирають собі фаворитку. В нашому сезоні Дашу Квіткову. Одразу всюди за нею ходить найпаскудніша редакторка проекту Маша. Вона веде усіх дівчат, які перемагають. Коли кажуть, що немає сценарію, його немає для нас, звичайних людей. А для редакторів і керівників він, звісно, що є. За кожною дівчиною закріплений редактор, і він буде так її накручувати, що вона буде робити все, як скаже редактор. Сама того не знаючи, що вона робить не так, але точно не те, що вона хоче. Психолог так само. Керівник проєкту кажуть, що вони хочуть від конкретної дівчини. І психолог вже працює над цим. Зробити треба усе, використовуючи будь-які інструменти, аби було так, як хочуть редактори. Так само і холостяк, у нього є редактор, який його накручує, аби холостяк не обирав сам нікого. Тоді це були побачення за кордоном, і ми вже знали, хто їде додому. Бо квитки вже куплені для дівчини. Так працює проект, в лапках без сценарію. Коли побачили випадково той самий договір безпосередньо із головним героєм проекту, то шок помножений в шоці. Він отримує високу заробітну плату за проєкт. Усе обговорюється в індивідуальному порядку. Суми сягають від 20 до 100 тисяч доларів. Зараз не знаю як, але за Цимбалюка чула, що заплатили 50 тисяч. Коли знімають інтерв'ю дівчат після побачень, то звичайних працівників туди не пускають. Дожимають на банерах дівчат на максимум, аби вони сказали саме ті слова, які можна буде використати у монтаж. Часто буває, що дівчата не говорять те, що потрібно, і їх дожимають і так, і сяк, щоб вона сказала. Тоді вони починають задавати зустрічні питання, витягують з неї необхідне і на монтажі, використовуючи так звану магію в лапках, вже перекручують усе, як їм треба. Що я хочу сказати і чому тобі взагалі пишу? Адекватні на тому проєкті люди не працюють. Там працюють, вибачаюсь, справжні монстри, які за рейтинги і цікавий сюжет будуть робити все. Навіть якщо хтось з дівчат потім буде не в здоровому емоційному стані. Я була працівником, але вже не давала ради стільки брехати і бути в цьому лайні. І побачення. Холостяк до них не має жодного відношення. Все роблять працівники. Їжу купляють теж вони. Місце, локації, сценарій, дії – все вони. Далі в навушниках холостяку можуть підказувати, які деталі варто озвучувати, а які ні. На той час в нашому сезоні зарплати були від 9 до 14 тисяч гривень. Звичайні працівники отримували 9-10 тисяч гривень, лінійний продюсер 14 тисяч, редактори в районі 20. Але це був 2018-2019.
Зараз теж суми глобально не змінилися. В доларах приблизно ті ж самі цифри – 400-500 доларів. Ще цікава історія. Квіткова не любить гречку. Що ж роблять редактори? На першій зустрічі Даші з дідусем Микити приготували для неї гречку. Вони роблять усе спеціально для цікавого кадру, викидуючи тебе із так званої зони комфорту. Але найсмішніше, ми між собою шушукалися, вже ходили чутки, потім ми дізналися, що це правда. Добринін під час зйомок у проєкті «Холостяк» вже був у відносинах з іншим хлопцем. Oh my godable. Тепер ви можете зробити для себе загальний зріз розуміння того, що на цьому проєкті немає нічого святого. Перше, це виключно рейтинги. Друге, не будуть звертати увагу на ваші больові точки, на ваші травми, драми. Будуть робити усе, аби витягнути необхідну емоцію будь-якою ціною. Завдяки таким ексклюзивним спогадам наших кошенят ми можемо скласти ось цей загальний пазл, бо це інформація, якої ніде немає. Я не дивився сезон з Добриніним, але ось цей їх союз, він був дуже медійним та цікавим. Добринін був в стосунках з іншим. Даша прийшла туди заради популярності. Є вже конкретний редактор, який її веде до фіналу, до перемоги. Сценарій, по суті, існує. Внутрішній, закадровий. Романтики на цьому шоу немає ніякої. Воно віджило своє. Я розумію, можливо, ви трішки втомилися слухати «Холостяк, холостяк, холостяк», але мені особисто як оглядачеві, який знімає з 2020 року, хочеться зафіксувати усі моменти, тому що з часом, з роками цікаво буде це згадати, особливо проаналізувати архіви, які ми отримали. Відповідно, поки вчора у нас був більш ознайомчий випуск про 14-й сезон, ми фіксували перебіг подій, то зараз ми з вами викрили деталі того, як працює нутрянка. Я сумніваюся, що після сезону з Добриніним щось глобально змінилося. Можливо, деякі люди, деякі обличчя, продюсери, але суть залишається однією і тією ж. А вже завтра у нас соковиті плітки. Цимбалюк, Готочкіна, Світлицька, Денисенко, Савранський. Повірте мені, там буде гаряче, м'яко кажучи. Тож, я хочу подякувати нашим кошенятам, ви неймовірні. Ви знаходите ті ексклюзиви, яких ніде немає, і цим наша спільнота відрізняється від абсолютно будь-якого іншого YouTube каналу про шоу-бізнес в Україні. Ми такі єдині. Тож підтримайте це відео обов'язково вподобайкою, підпискою, знову ж таки коментарем. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па!